Всім привіт! Мене звати Оксана, західна частина України. Сьогодні хочу разом з вами приготувати компот з акацією цвіту. Суцвіття, як хто називає. Ось в мене є такі гілочки. Для цього нам знадобиться 3-літрова баночка. В неї 5-7 китиць кладемо акацієвого цвіту. Я його попередньо промила, трішки підсушила, тому що там бувають всякі комашки, букашки і таке все інше. Апельсин туди додаємо. Я нарізала півкільцями, так мені зручніше. Стакан цукру. Стакан цукру у мене, шклянка цукру у мене 225 мг і лимонна кислота. Отож, збираємо, і я зараз вам покажу, що да скільки я додаю. На дно чистої баночки суцвіття акації буквально 5-7 гілочок можна додати. Дуже вона така пахуча, ароматна. Далі стакан цукру, ще раз повторюся, 225 мл у мене стакан об'ємом. І 4 ось таких півкільця апельсина кладу на одну 3-літрову баночку. Пів чайної ложечки лимонної кислоти і заливаємо звичайною холодною водою. І в дві баночки з трьох добавлю ось так невелику кількість замороженої чорниці. Це для кольору. Можна додати каркаде листя по листочку по два. Ну, я вирішила, щоб більш було таке <clears throat> домашнє, та як є чорниці, додаю чорниці. Наші баночки перемістила в каструлю, застелене дно рушничком. І після закипання води в каструлі проварюю хвилин так 15-20. І чому я називаю це не напоєм, а компотом, тому що я його варю в каструлі. Багато хто просто заливають крутим кипятком і тоді закручують і укутують. Для мене трішки кипяток страшнуватий, тому я проварюю. Ось так. Ну, ось такий компотик у нас вийшов на зиму з цвіту акації, з апельсином. Ось тут рожевий вийшов з чорничкою, а біленький просто звичайний. Але попереджаю, ховайте далеко у погреб, тому що це дуже-дуже смачно. Всім дякую. Кому сподобалося, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі своїх компотиків з цікавих таких інгредієнтів. Дякую, до побачення.